Привіт! Сьогодні поговоримо про новинку у світі навушників Sivga Anser. Це відкриті повнорозмірні моделі, які вже наробили шуму. Чому? Бо тут ставка зроблена не лише на звук, а й на емоції. Sivga відомі своїм підходом до зовнішнього вигляду, і Anser не виняток. Дерев'яні чаші, металеві елементи і класичний стиль одразу створюють відчуття преміальності. Навушники легкі та зручні, тож навіть після кількох годин прослуховування не виникає втоми. Anser – це відкриті навушники, це означає, що звук максимально живий, з широкою сценою. Але є й нюанс. Навколишні люди теж чутимуть музику, тому краще слухати вдома або в тихій студії. Головне, за що їх цінують, це емоції у звучанні. Бас тут м'який, не домінує, зате середні частоти передають вокал і інструменти максимально соковито. Верхи чисті, але не різкі. Ідеально для джазу, класики та вокальних треків. Це навушники, які не стільки міряються характеристиками, скільки дарують кайф від прослуховування. Якщо ви звикли до студійної точності, це не зовсім той варіант. Anser створені для того, щоб музику відчувати, а не аналізувати. І саме в цьому їх фішка. Sivga Anser – це навушники, що вміють викликати емоції. Вони створені для тих, хто хоче насолоджуватися музикою, а не розбирати її на частини. Посилання, де можна замовити ці навушники, я залишу в описі під відео.